Сняли собі ми з Марінкою комнатку. 250 євро. П'ятий поверх. Десь біля кожного під'їздика мусорні баки, щоб складати сміття. Зараз подивимося. Коротше, на 20 євро 11. А я вирішив піти подивитися, що тут у городі такого. Одне місто, де ходять тисячі туристів, могила Штефаника, генерала, якого збили чехи, десь тут на самольоті летів. О, там та могила, я почитаю, що то. Історична мапа. Березова под Лабом. Але тут красиво. Файно, файно. Опа, вон де ще вижу якесь озеро є. А вон де там сама та могила, що ще має більше. То могила була поставлена в 28-27 роках. Місто дуже красиве. Обзори всі майже боки. У 28 роках то була поставлена та могила. То не могила, а цілий мавзолей. 1027, я казав 1928. Бо щось він там мало читав. <coughs> Витесано з камня. То все. Ну, масштаб такий серйозний. Жар. Бачите, поля всі ухожені. Ні одного борщовичка я не вижу тут. То вже ся вожу другий тиждень. Борщовика ще ні одного не видів. Стоять безплатні такі біноклі, щоб можна роздивитися. <laughs> Вон видко, як по тому бігає коза в бінокль. Монокуляр мощний. Не знаю, чи можна буде щось видіти там. А то озеро, що я видів зверху. Зараз подивимося, що це за місцина. Які он де коні плавають. Ну, камера точно не видко буде. Ну, карпи такі <laughs> по кілограм, може й 10-15. Так, ловна міра карпа 40-60 см можеш брати. Що тут дуже красиво, то де би ти не пішов, всюди чисто. По лісах, по вулицях, по дорогах чистота. Всюди все ухожено, всюди все вбирають.
Не знаю, чи доживемо ми до такого часу, чи може нігда. Качок диких тьма, косулі бігають просто в неймовірній кількості, олені. То все як десь в зоопарку. Би ся хотіло, щоб вже і у нас був колись такий порядок, чистота, всюди красиво, чистенько, мусору нема, банок, того всього. Айбо з нашими горе-корупціонерами, цими головами селищних рад, починаючи з самого низу до самого верха, то і все в дуже печальному стані. І коли ми до того дійдемо, то один боженько знає. Але дуже би ся хотіло, щоб у нас була така кругом чистота, як тут. Також. Айбо то бучок. Ого-го. Красавець такий. Я прийшов провірити, чи є грибочки. Вже вижу, викладають гриби, хтось знаходить. Думаю, йду і я подивлюсь. Хаща вроді мокра, но дурних поки ніяких не вижу. Ще майже рано. Ой-ой-ой-ой, туй <laughs> рив кабанчик. Десь ся можна рвати. Туй звірки бігає тьма тьменна. Попрацював я нині на славу. Ще би місяць пахати, бляха. Скочив у бочку свою, оде таку. Я си напускаю води зрана, до вечора ся нагріває і <laughs> такий в мене от душик. О, кайф. Я попрацював на славу. Погодка файна, вже не пече так, як оде. Дощик теж перестав падати. Красота. Все, йду додому.